I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to
Йду на роботу. І це вже моя третя робота за ці півроку. Перша робота була це збір винограду. Ось так. Дуже важка робота. Потім я шпаклював двоповерховий будинок із круглими стелями, після якого мене звільнили. Неприємне відчуття. І зараз. Так, тепер я працюю в лікарні. Але давайте по порядку і спочатку переодягнемося. Але все по порядку. Кілька слів про те, як я влаштувався на роботу, адже для мене це, чесно кажучи, таке справжнє благословіння. Отже, я відправляв свій курікулум, те резюме на іспанський, усюди, куди міг. І навіть вже не дивився, на яку посаду я відправляю і в яку компанію. І згодом одного разу мені передзванюють, і я нічого абсолютно не розумію, але розумію, що мені пропонують роботу. Ми перейшли у листування у WhatsApp, і так в мене пройшла моя entrevista, ну тобто моя співбесіда. Крім того, мені ще довелося пройти курси із техніки безпеки із подальшим тестуванням онлайн і офлайн, 6-годинні курси також. Звісно, це все було на іспанській мові. Ну а також я ще пройшов медогляд для того, щоб почати робити. Мені дуже важко пояснити, наскільки це було непросто, тому це все я пройшов і за це все я дякую Богу. Так, отже, про роботу. Значить, основна задача, яку ми тут виконуємо, це заміна системи кондиціонування. Для того, щоб влітку тут було прохолодно, а взимку можна було опалювати з допомогою ось таких от, бачите, теплообмінників. От. До них підключається вода і з допомогою того, що там є рубашка, під вентилятором подається подача повітря у приміщення. От. Потім ще будуть ставитися такі кондукти у приміщення із решіточкою, але це вже будуть, мабуть, ставити якась інша бригада.
Познайомлю вас із нашою командою. Так, значить, Іван — це фонтанарист-спеціаліст, який займається монтажем фанкойлів. От, і також прокладкою труб і інших таких всяких штук. Альфредо — це мій шеф, от, він бригадир, він організовує роботу на об'єкті і також займається тим, що видає та приймає матеріали.
Solo restaurante todo esto. Esa vaya contando. Pero es que luego cuando volvemos para acá, tendremos que ir a atravesar este también.
Василь — це молодший спеціаліст, фонтанарист, допомагає Івану.
Premiumbeat.com.
І є ще Хав'єр, я так зрозумів, він старший об'єкту. І на ньому вся там документація і таке інше. Так, ну а це Рауль, він мій напарник. І ми займаємося тим, що ми спочатку готуємо приміщення до того, щоб зробити демонтаж стелі. Тобто заклеїмо все плівкою, от, ізолюємо меблі, які всі складаємо в одній частині кімнати.
Premiumbeat.com.
Так, ну отак от вийшло. Ми все прибрали під стіни і це все заклеїли плівкою. І потім робимо демонтаж стелі для того, щоб прокласти труби і встановити ось ці фанкойли.
Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
Також, звісно, ми допомагаємо нашим фонтанаристам Івану та Василю.
Premiumbeat.com.
Premiumbeat.com.
Так, ну а ще тут у нас такий кружок цікавих ручок, скажімо так. Як будуть очумілі? Дуже вмілі ручки, да? <laughs> Дуже вмілі ручки. <laughs> Коротше, це кріплення для стелі. Да, Васька?
Ну? Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Я не знаю, в чому тут фішка, але думаю, це, знаєте, така іспанська технологія зробити складніше. Тобто цей вузол можна було би зробити набагато простіше, якби робити це все із пайкою. Тобто фільтр, кран, зробити паєчний і лише оцей регулятор можна було би зробити, ну, такий, який він є. А все інше зробити пайкою і не мучитися із цими ніпелями. Тобто тут знаєте, скільки ніпелів? Ось з'єднання між синьою трубою і краном, потім між краном і фільтром, між фільтром і цим регулятором. І також ще тут є ніпель, але це вже переход редукційний на такий шланг гнучкий. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, з цієї іспанської технології. Так, а тут у нас такий невеличкий інцидент. Опа! Не докрутили гайки на фанкойлі. І у нас тут потоп. <laughs> Це було прикольно. Робимо також багато іншої роботи, щось ріжемо, щось носимо. Тут ціла купа кондукторів, і он Хосе ріже труби. Ми тут трошки прибираємо за ним <clears throat> від цього утеплювача, який тут напінений. Ну, коротше, роботи багато. Так, друзі, і не забувайте поставити вподобайку, залишити будь-який коментар і підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну, а в кінці вже, коли встановлені усі фанкойли, труби і все інше, відділення повністю закінчено, ми прибираємо, знімаємо плівку, розставляємо меблі і заклеїмо потім папером усі ці дірки, які наробили.
Porque eso va de 3, 4, todos.
Оце все, оцей весь контейнер, це гіпсокартон. Уявляєте, скільки ми перебили стелі? <laughs> Так, ну що ж, життя, в принципі, потрохи налагоджується, робота мені подобається, тож будівельний контент таки буде продовжуватись. От, і, можливо, є у вас таке питання, коли ж все ж таки я в Україну. Відповім вам так. Родина точно буде залишатися тут, поки йде війна. Я планую в Україну, але я туди приїду, коли буде можливість фінансова, тому що, ну, я не можу туди приїхати голим босом. Ну, а поки є змога, допомагаємо нашим Збройним силам України нищити ворога на нашій землі і звільняти нашу Україну.
Слава Україні!
Героям слава! І до зустрічі в новому відео.